Стопер Каспер Ортолайф. Ваш здоровий сон та миттєве оновлення меблів за вигідною ціною. Телефонуйте. Хочете удвічі збільшити врожай на своїй ділянці? Бажаєте захистити його від шкідників та поганої погоди? А може, хочете збирати кілька врожаїв за один сезон? Розпакуй ТВ представляє парник «Розумний господар». Усього від 399 гривень. Не дає рослинам замерзнути, прискорює ріст плодів, а головне, дозволяє розпочати городній сезон максимально рано і продовжити його довше. Ваші рослини будуть надійно захищені. Сучасний покривний матеріал Спанбонд витримує заморозки до мінус 5 градусів, а також захищає рослини від прямих сонячних променів. Розумний господар дозволить прискорити зростання рослин та отримати врожай на 1,5-3 тижні раніше. Парник захистить від сильних поривів вітру, граду та заморозків, а також від птахів, комах та гризунів. Парник дуже легко встановити. Просто розправте тканину та вставте дуги у землю. Парник «Розумний господар» від Розпакуй ТВ – простий і надійний спосіб збирати врожай у 2-3 рази більше, ніж на відкритому ґрунті. Парник «Розумний господар». Телефонуйте. Приготування їжі забирає багато сил? Тоді подрібнювач «Блискавка» саме для вас. Компактний і неймовірно потужний. Він перетворює продукти в пюре за одну мить. Подрібнювач «Блискавка» замінить вам міксер, м'ясорубку, блендер, овочерізку, кавомолку і навіть шейкер. Містка чаша об'ємом 2 літри. Сміливо закладайте одразу всі необхідні інгредієнти, і «Блискавка» подрібнить їх за один захід. Замовляйте подрібнювач «Блискавка» за суперціною. Усього 599 гривень. Неймовірно вигідна пропозиція. Нарізати цибулю? Ні заплаканим очам. З «Блискавкою» ви зробите це всього за пару секунд. До того ж, подрібнювач так легко мити. Приготувати дитяче харчування простіше простого. Нарізайте, подрібнюйте, збивайте і перемелюйте овочі, фрукти, сир, м'ясо, кавові зерна і навіть лід. За лічені секунди. Замовляйте подрібнювач «Блискавка» усього за 599 гривень і насолоджуйтесь смачними та ароматними стравами. Подрібнювач «Блискавка». Телефонуйте. Хочете прокидатися відпочилими та повними сил, але від матраца постійно болить тіло, а на дивані як не крутись, не можете знайти.